Це моя кімната, і вона поділена на три зони. Перше – це моя вітальня умовна, де я можу відпочивати. Друга зона – це моя зона спальні. І третя найважливіша зона для мене – це зона моя робоча, мого робочого кабінету, де я проводжу 90% свого часу. Я тут навчаюся, я тут працюю, виконую всі свої робочі завдання, і мені дуже тут комфортно і класно.
Цю однокімнатну квартиру Марина Боровицька орендує від грудня минулого року.
Ліжко дуже класне, зручне.
Розповідає, основними критеріями при виборі житла були низька ціна та наявність ремонту.
Загалом дуже комфортно і подобається, що це останній поверх, немає сусідів і є ілюзія приватності, тому що я раніше проживала в приватному будинку, і в мене ця ілюзія приватності зберігається. Це південно-західний район. Тут є один мінус, інколи важко з транспортом, але оскільки в мене є автомобіль, для мене взагалі це не проблема і не пріоритет. Лісу біля води.
Головний плюс цієї квартири, каже пані Марина, умебльована кухня.
Якщо тут мені дуже подобається, що тут є повністю вся техніка, вона укомплектована, що дуже мене виручає. Я кажу біля вас.
За оренду, розповідає дівчина, платить 8 тисяч гривень.
Кажуть, що вже можна будинки їхав виступати, або в такі місце для мене це була моя монстера.
Разом з комунальними платежами виходить 10. За це житло, говорить, довелося позмагатися.
Я знайшла її на сайті, зателефонувала через 40 хвилин після того, як її виклали. А за декілька годин вже повідомлення було видалено, я так розумію, що був дуже шалений попит. А я домовилася про час перегляду, і якось так трапилось випадково, що я перепутала час і приїхала на годину раніше. І я мала переглядати цю квартиру остання. Це якесь чудо.
Порівняно з минулим роком вартість оренди житла у 2024-му не змінилася, розповіла ріелторка Надія Калашник. На ціну можуть впливати різні фактори. Одним з них є район розташування.
Найдорожчими сьогодні є центр, Митниця, Казбет. Інші райони вони трішки будуть дешевші, відсотків знову ж таки на 30. Але знову ж таки треба порівнювати, яка комплектація самої квартири. Найбільш популярними є квартири, які під ціною від 7 до 15 тисяч гривень. Також користуються попитом, звісно, приватні сектора. Тут цінова політика трішки вища.
Натомість по Україні ціна на оренду нерухомості порівняно з березнем-квітнем минулого року зросла на 25%, говорить заступниця голови правління Асоціації рієлторів та сертифікованих аналітиків Ірина Ткаченко. Попит на оренду житла, як і її вартість, до кінця року зростатиме.
Умовах тієї саме безпекової ситуації, економічної ситуації, політичної ситуації, яку ми маємо на сьогоднішній день, і відносно неї робимо прогнози, то буде підвищено десь, на мій погляд, це десь з квітня місяця. Все залежить від того, наскільки безпечний регіон, і якщо попит, там, наприклад, перевищує пропозицію, звісно, що це буде анонсувати підвищення ціни стрімке достатньо.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Нам зазвичай з Тамазом дуже щастить. Ми коли вдвох.